Всім вітання з Вашингтону. Сьогодні буде друга частина нашої подорожі. Хто не бачив попереднє відео, запрошую до перегляду. Половина нашої подорожі вже я показала, що ми відвідали. Сьогодні ще плануємо кілька місць цікавих побачити. Погода нам сприяє, дуже тепленько. Вам бажаю приємного перегляду і запрошую у новий влог.
Несе Галя воду.
Ми під'їхали до місця, в якому я вперше в Вашингтоні. Завжди бачу на картинці, але відвідую вперше. Це меморіал військ морської піхоти. Бумер! Нас познайомили з песиком Бумером. Такі ж у нього очі голубі. І ось так виглядає меморіал військ морської піхоти.
And this is state park in um, uh,
Бумер всюди за нами ходить. Песик. Прикольно собі так в парку хтось гамак повісив з велосипедом, читає книгу. Прямо тут, біля меморіалу. А там люди засмагають. А ми їдемо обідати. Виїжджали з меморіалу території, і тут ще дорогою такі тюльпани, насадження. То я кажу до Брендона, зупинися нам з Катрусею пофотографуватися, вам таку красу показати. Вже всі відцвітають, правда, але ну не встигли ми на цвіт сакур, зате на тюльпанову красу встигли. Люди засмагають на галявинках. Сьогодні чи не двадцять сім градусів тепла.
Ми наближаємося до меморіалу Лінкольна. Тут можна і бачити меморіал Вашингтона. Вирішили багато не мудрувати. Знайшли гарне паркувальне місце недалеко від монументу Вашингтона. Тут і парк гарний, де погуляємо пізніше. І тут є багато вуличної їжі, яку ми зараз і спробуємо. Хто що любить, до кольору, до вибору. Я замовила собі смузі з манго, і мені працівник дає синеньку трубочку. Дивіться, яке гарне поєднання. Йдемо до монументу Другої світової війни. Тут е, на кожній плиті назва штату. Білочки на кожному кроці. Але ви знаєте, одного разу Брендон взяв нашу Ліліану на екскурсію у Вашингтон, і вона годувала білок з рук. Її одна білка вкусила навіть в пальці. Так, вже бачу здалеку, на жаль, <clears throat> води немає у фонтанах. Хто з нами тут був два роки тому, пам'ятає, тут дуже гарні фонтани. Так, зараз знайдемо Пенсільванію. О, там сама крайня. Так, Вашингтон Меморіал, тоді Другої світової війни, і плавно переходить в цей рефлекторний басейн, в якому відображається меморіал Вашингтона, якщо глянути під правильним кутом, і там меморіал Лінкольну. Ми вже туди не підемо сьогодні. Там дуже багато людей. Ми вже там були дуже багато разів. Можете бачити цю будівлю на п'ятидоларовій купюрі.
Казала, не підемо, не підемо до Лінкольну меморіалу, але йдемо. <laughs> Гарно тут на стежці тіньочок і вирішили, та вже так є тут близенько, то чого не піти. Йдемо. Брендон пішов кудись перепарковувати авто, тому що там м, треба доплачувати. Є застосунок спеціальний. І щось йому не давало воно зробити. Він каже, йду краще перепаркую, щоб нам якогось квитка штрафу не виписали. І наша точка зустрічі — меморіал Лінкольну. Заодно подивимося Reflection Pool, як тут називають. Має відбиватися у воді меморіал Вашингтона. Тут завжди найбільше людей, скупчення. Стільки сходинок. Всередину вже точно не підемо. Дітки вже такі замучені. Ми сьогодні на цьому е, цвинтарі, а для вас в минулому відео дуже багато находили. І вверх постійно піднімались. І от, прошу дуже, яка краса. Гарно відбивається монумент. Качечки тут плавають. Краса. Продовжуємо нашу подорож, їдемо ще в одне красиве місце, яке ми не відвідали два роки тому. А от там вдалині ви бачите Пентагон. Отак він виглядає нам на джі пі ес. І отак збоку. На жаль, зверху не маю можливості показати поки що. Колись батьки мої мене відвідували, і в них є фото, взагалі пускали туди близько під'їхати. В них є фото на самій території Пентагону. Літаки літають один за другим. Дуже хочеться, щоб вже і в нас, в нашому небі, в українському, літали літаки безпечно і ніхто не боявся цього звуку. Звідси нам ще видніється меморіал Томаса Джеферсона, оцей такий з куполом. Його ми можемо побачити на купюрі два долари, яку рідко зустрічає, але в мене вдома є. Ніяк не доїдемо, нам двадцять хвилин до місця призначення, і от вам життя в місті. Сидимо постійно в заторах, постійно. Я відвикла від такого. У нас спокійніше, ну але що зробити? Мегаполіс, столиця.
Ну, а тепер вітання вам зі штату Меріленд. Ми привезли діток на колесо огляду. Зранку ми купили квитки, на чотирьох нас коштувало це сімдесят п'ять доларів, але ми тут ніколи не були. Е, називається це якби столичне колесо огляду, але знаходиться на території штату Меріленд. Тому зараз ми прямуємо туди. Ми на місці, заїхали на паркування. <laughs> Не досить заплатили онлайн, вже я казала, сімдесят п'ять доларів на нашу сім'ю. Там за Марчика якось дешевше вийшло до одинадцяти років квитки на колесо огляду. А тепер на паркування, щоб заїхати, то так, п'ять доларів за годину, від години до двох п'ятнадцять доларів. Ну, а там черги, то ясно, що ми, напевно, за годину не справимося. А ще хочеться тут погуляти, тут таке місце якесь, бачимо, гарне, там є різні кафе. Йдемо набережною біля водички. Дуже гарно. Тепленько, двадцять, десь вісім градусів вже. Марчик загорів.
There's the trash can right there.
Тут ще якийсь майданчик невеличкий, дитячий, каруселі. Ну, звичайно, за все потрібно оплатити. Також є в рент велосипеди, скутери. Я дивилася спеціально, скільки скутер по місті, по Вашингтону. Такий е, електричний, то двадцять п'ять доларів в годину рент. Тут невеличкий пляж є. І дуже багато людей. <laughs> Таке містечко всередині містечка. Такі скульптури. Стопа, рука і нога. Ми йдемо в чергу на колесо огляду. Тут туристичні такі кораблики, люди збираються поплавати цією водоймою.
Висота п'ятдесят п'ять метрів, сто вісімдесят feet. Покажи засмагу свою, Тор. То при тому, що ми S P F використовували сьогодні. Let's go!
Sun.
True. Wow. Well, I see the number eleven. Square.
Okay, you can pause it. And then I'll continue here.
Yeah.
Так, ми майже на найвищій точці, п'ятдесят п'ять метрів, і он бачу
We're about to the top.
And look who's going backwards now. <laughs>
монумент Вашингтона видніється здаля.
Yeah, trailers.
Це ще кожна ця кабінка гойдається, ми сидимо, і вона така гой-тю-тю.
Is trying to
Але дуже комфортно, є кондиціонери. Сказали нам, аби в разі чого натискати червону кнопочку.
Wow, very nice.
<laughs> Daddy, тато наш позує для селфі, чого тільки не зробить для доці.
That was tough.
Помітили зверху, що вода така відрізняється кольором в деяких місцях і так ніби такі вихрі там під водою. Дуже цікаво, що за явище таке.
Hello, Wall.
Минулого року ми в Чикаго були на такому колесі огляду, але там трішки нижче. Так, водойма ця, це річка Потомак. Вже знала інформацію, а то спочатку не була впевнена, що це таке. Шість кругів ми прокаталися. Я вам скажу, це дуже багато порівняно з іншими колесами огляду, на яких ми були. От як ми гарно встигнули, а паркування вже переповнене. Не запускають більше людей. Не знаю, хто де буде паркуватися, але ми вже справилися, виїжджаємо. Дивіться, який тут форт старенький.
Хлопці розглядають. На цьому наші пригоди завершуються. Ми їдемо на вечерю і в готель відсипатися і зранку в дорогу додому. Всім щиро вдячна за вашу підтримку, що з нами подорожували. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і побачимося у наступному відео.